Зі святами! В кінці року всі підводять підсумки, тож ми розберемо, якими трендами у фотографії порадував нас цей рік, щоб знати, що нам принесе наступний. Поговоримо про потужне повернення плівки, моду на ретро, мильниці та відео у фото. Саме так, відео у фото. І, звичайно, згадаємо досягнення української фотографії в цьому році. Тому що українська фотографія однозначно дала нам багато приводів для того, щоб було чим пишатися у 2024 році. Погнали, буде цікаво. Ренесанс плівки несеться, набираючи оберти. Kodak модернізує лінію з виробництва плівки, щоб розширити виробництво. А виробники вперше за багато років навіть представили нові плівкові фотокамери. Мода на плівкове фото, здається, досягає свого чергового піку і шириться вниз до найменш просунутих користувачів. І в моді знов так звані мильниці. Як мінімум на Заході, багато хто помічає, що на вторинному ринку підскочили ціни і попит саме на плівкові мильниці, point-and-shoot камери. У відповідь на це в цьому році ми могли спостерігати таке вообще незвичне явище, як випуск нових плівкових камер. В першу чергу згадаємо Pentax 17. Це півкадрова камера з незмінним об'єктивом, для створення якої, як стверджує власне Pentax, їм довелося відшукати своїх інженерів, які давно на пенсії, оскільки всі вже забули, як воно створювати механічний плівковий фотоапарат. На мою думку, камера вийшла досить адекватною часу. З одного боку, ціна у 500 баксів, а в Україні це 25-28 тисяч гривень за, по суті, мильницю, і це вроді як дорого. З іншого боку, в ній досить багато всяких свистілок-перділок, крутілок, щоб не відчувати себе просто якимось кнопкодавом, а й трохи приймати участь в процесі зйомки. А полуформатний кадр дозволяє робити 72 знімки на стандартну катушку 35-мм плівки, отримуючи при цьому значно більше такого бажаного плівкового зерна. Виходить досить стильно зовні, цікаво у користуванні та досить економно в експлуатації камери. У такому плюс-мінус преміум сегменті виступили і легендарні Rollei, чи Rollei, які випустили 35AF. Це таке перевидання їх легендарної Rollei 35. За неймовірно стилячий зовнішній вигляд вони просять 850 євро. Чи варто воно того? Ну, вирішувати кожному самостійно, звичайно, але плівкова фотографія у наші часи то, в принципі, не для бідних, тому впевнений, що покупці знайдуться. Тим паче, що виглядає вона, ну, реально класно, як на мене. Але, звичайно, найбільш незрозумілою, хоча і не фото, але все одно плівковою камерою, став випуск Kodak Super 8. Це плівкова відеокамера під плівку 8 мм ціною майже 6 тисяч доларів. Цільова аудиторія цього дива абсолютно непонятна. Одним з варіантів можуть бути великі кіностудії, яким треба для достовірності вставляти в свої фільми сцени якісь, зняті у подібному форматі. Але так чи інакше, це дуже цікава плівкова камера, чомусь з електронним дисплеєм і дуже специфічною картинкою.
Тут треба розуміти, що взагалі випуск нової камери – це не справа одного дня і навіть місяця. І це значить, що цей тренд на плівкову фотографію мало того, що не почався цього року, він почався значно раніше, розвинувся до рівня, коли вже і великі компанії зрозуміли, що на тому варто спробувати якось заробити. Почухались, подумали, запустили гроші на розробку, створили і нарешті випустили ці камери. Думаю, що наступного року можна очікувати ще нових камер плівкових, можливо, навіть від основних виробників, типу Canon, Nikon, Sony, можливо. Давайте поспекулюємо на тему, чому саме завдячує плівка своєму ренесансу. На мою думку, відповідь тут варто пошукати у тому, чому нові камери – це не перевидання якихось професійних камер, типу там Nikon F чи Mamiya, а красивенькі напівмильнички, на які зараз бум на барахолках. Тобто, з одного боку, ми маємо очевидний приріст платоспроможності у людей, я зараз не лише про Україну, і навіть в першу чергу не про Україну, понятне діло, вкупі з пошуком чогось не такого, як у всіх. Сюди треба додати насправді ще й традиційну людську лінь, яка вимагає простих рішень. Купуєш недорогу плівкову камеру, плівку дешеву, клацаєш, несеш плівку в лабораторію, там її проявили за тебе, відсканували за тебе, віддали тобі на руках кадри з ретро-вайбом і мистецьким ароматом без необхідності самому там про щось проявляти, вчити програми якісь для постпродакшену, ну і навіть фотографувати особливо вчитись не треба, тому що всі косяки при зйомці можна пояснити так, це ж плівка. І всі такі: оу, плівка. Ну, ніби знімати на плівку – це обов'язково знімати криво-косо і технічно погано. Чому я так думаю? Тому що не бачу багато новин про випуск якихось нових слайдових плівок чи якихось професійних камер. В маси пішов плівковий непотріб. Будемо називати речі своїми іменами. Тільки не поспішайте мене вписувати у хейтерів цього плівкового фану. Я сам люблю це погратися, особливо те, що сам же і називаю плівковим непотребом. От, наприклад, купив цього уродця спеціально, просто по приколу, і граюсь собі тут з просроченою плівкою. Тому що плівка зараз це, ну, реально класний фан, веселе хобі, метод отримати якісь нові враження, новий experience. Але у 99% випадків це не про професійне використання, і тому навряд чи є якийсь помітний попит на професійні плівкові рішення. І це, як на мене, непогано і навіть круто по-своєму. Якщо у вас інша точка зору, я завжди відкритий до дискусій в коментарях. Чесно кажучи, я вагався, чи виносити це в окремий пункт, чи поєднати з плівковим трендом, але все ж вирішив моду на ретро-камери винести окремим пунктом, хоча це загалом певна, загальна течія. Так чи інакше, у 24-му ми бачимо на ринку все більше і більше цифрових камер у ретро-стилі, які користуються незмінним попитом.
Можна згадати про Fujifilm X100 шосту версію, дефіцит на який вже не проходить майже рік від початку випуску. Дехто навіть вважає, що дефіцит цей штучно створений виробником для отримання високих цін на свою продукцію. Але це було б неможливо, якби не було так багато тих, хто хотів купити, тобто попиту не було. Те саме можна сказати і про Leica M11D, яка вийшла в цьому році. Це цифрова дальномірна камера ціною до 10 тисяч баксів, в якій взагалі немає екрану, на якому можна передивитися знімок. Але замість нього є красиве аналогове колесико діафрагми. Просто знімай і вдома подивишся, що там вийшло. Тобто такий дуже приближений до плівкового experience зйомки. Ця лінійка також у Leica не нова, але, як і раніше, вражає. Ну і судячи з того, що лінійка продовжує отримувати оновлення, то попит на ці камери також є. Те саме стосується і Hasselblad 907X. Так само, як і у Leica, це оновлення існуючої лінійки, тобто до цього шасі 907X тепер додали новий 100 мегапіксельний задній. Вийшло, звичайно, стильно і дуже круто. Ціна у 8 тисяч баксів може здатися великою, але по міркам середнього формату, то пропозиція ніби як і відносно бюджетна. Хоча тут знов таки головне стиль і враження від процесу фотографії, тому що навряд чи ця модель претендує на якесь професійне використання, не дивлячись на те, що здатна на результат, звичайно, найвищого рівня з таким-то цифровим задніком. Цю ж категорію фототехніки, натхненною духом ретро, я би відніс і об'єктиви від китайського виробника Light Lens Labs. А саме вони випустили в цьому році копії старих об'єктивів Leica. Це 51,2, який так і назвали 1966 по року випуску оригінального об'єктиву Leica, з якого вони все передрали, та 28-2,8, який є сучасною версією Leica elmarit зразку 1965 року. Цей об'єктив, оригінальний я маю на увазі, став першим лейковським 28 мм з діафрагмою f2.8 і був випущений серією всього у 3000 екземплярів. Потім пішли оновлення подальші. Зрозуміло, що зараз він є об'єктом бажання у всіх колекціонерів світу, і ціна на eBay десь в районі 8-15 тисяч баксів відповідно. А цей китаєць менше тисячі доларів за ту саму оптичну схему та зовнішній вигляд. Судячи з оглядів, обидва ці нові ретро-об'єктиви дійсно дають дуже схожу з оригіналами специфічну картинку. Не фантастичну чи оптично досконалу, специфічну, як то кажуть, з характером. Поспекулюємо і про ретро-дизайн. Як на мене, то ці ретро-дизайни, які часто і в основному, хоча й не завжди, з'являються саме у преміум-сегменті, можуть свідчити про те, що, не дивлячись на купу камер в смартфонах, старий добрий фотоапарат все ще розглядається як щось таке престижне. А якщо це хобі чи атрибут стилю, то на це завжди знайдуться люди, яким не шкода будь-які гроші. І хоч я і не є цільовою аудиторією подобних товарів, але не люблю рахувати чужі гроші і тому оцінюю загалом цю тенденцію позитивно.
Завжди будуть люди, у яких грошей більше, ніж в тебе, тому добре, що фотографія популярна, доступна та знаходить ключ до розуму та сердець чим більшої кількості людей. А там вже нехай то буде фото на дешевий китайфон чи люксовий хасель. Значить, якісь глобальні цінності в нас всіх збігаються. І це чудово. Ну а якщо казати більш прагматично, то якщо люди з великими грошима люблять фотографію, то, можливо, вони зрозуміють і цінність саме вашої фотографії в галереї і захочуть її купити. Чи стануть спонсорами якоїсь виставки чи івента. Тому що людині, яка зовсім не в темі, складно зрозуміти, як це віддати за фотографію ціну Hasselblad. Ну і в кінці кінців ці Leica Hasselblad, вони просто про інший досвід фотографії. І такі камери часто купують професійні фотографи, які втомилися від професійних каноніконів і хочуть просто щось для душі, щоб знімати і отримувати нові емоції в звичному натисканні кнопку затвору. Ще одним трендом, який також не з'явився прямо цього року, але зараз прям стає новою реальністю фотографії, це наближення, якщо не злиття фото та відео. У 2024 році розвиток фотоіндустрії зробив ще декілька кроків назустріч до відеоіндустрії, власне. Весною цього року, наприклад, Nikon придбав компанію Red, виробника high-end кінокамер голлівудського класу, і заодно власника декількох критичних патентів у сфері відео, таких як, наприклад, внутрішньокамерний запис RAW відео. От зараз, до речі, це відео записую у NRAW на картку. Дуже приємно. Напишіть, до речі, хто і як часто взагалі RAW відео використовує, буде цікаво якусь статистику зібрати. Так от, до наших баранів. Крім купівлі інших компаній, Nikon відмітилися ще і розробкою PowerZoom відеооб'єктива Nikkor Z28 135 f4. PowerZoom – це функція моторчика зуму, як на мильничках, коли ви нажали кнопочку, воно само собі зумує. На відміну від зуму руками, фокусування моторчиком забезпечує рівномірну швидкість зуму і плавну картинку в кадрі при цьому. У Canon та Sony подібні об'єктиви вже існують, причому у Sony навіть доволі давно. Але Canon пішов цього року ще далі і випустив цілу лінійку гібридних об'єктивів під байонет RF, ну свій беззеркальний байонет. Це 24 мм f1.4, 50 мм f1.4 та 35 мм також f1.4. Всі вони L, всі вони оптимізовані для роботи саме як відеооб'єктиви. Всі три мають механічне кільце діафрагми для ручного виставлення. По-друге, в них велике кільце для фокусування, опять-таки вручну. І по-третє, вони практично ідентичного розміру, що дозволяє їх швидко міняти на камері, не переналаштовуючи по новій, власне, зовнішній мотор фокусування, який використовують у відео, щоб ним керував фокус-пулер. Крім того, Canon оновив свій 70-200 2.8, у тому числі додавши йому можливість працювати як Power Zoom об'єктив з зовнішнім моторчиком. І особливу увагу вони приділили корекції фокус-бризінгу.
Focus breathing, або дихання, якщо прямо перекладати, це ефект зміни розміру об'єктів у зоні розфокусу, тобто вашої бакешечки, коли ви змінюєте точку фокусування. Для фото це абсолютно не той фактор, на який звертають увагу, а для відеооб'єктивів цьому приділяють навпаки дуже багато уваги, щоб не виникало дивних наркоманських ефектів в кадрі, коли там іде персонаж, а ви його ведете. Але і це не все. В нових беззеркалках почали з'являтися вейвформи, які раніше були лише на відеокамерах. Локомотивом процесу тут був Panasonic, понятне діло, в його камерах ця опція вже багато років, але от зараз ми бачимо, що вейвформи пішли в маси. Вже і у Canon, і у Sony з'явилися в цьому році, у Nikon трохи раніше. І поки всі інші дійшли до цих вейвформ, Panasonic в цьому році викатив ще Panasonic GH7, який мало того, що з внутрішнім ProRes RAW відео, так ще й записує звук в 32-бітний звук в камеру. Не знаю, яких вам ще натяків не вистачає, щоб зрозуміти, що фото та відео тепер просто нероздільні. Знов-таки, це було прогнозовано ще, мабуть, років 10 тому, якщо не більше, коли помітили, що просто з ростом швидкості доступності інтернету різко зросло споживання саме відеоконтенту. І з дешевінням, пришвидшенням та розповсюдженням мобільного інтернету на смартфонах цей процес став просто лавиноподібним. Не відкрию таємницю, що багато, якщо не більшість фотографів просувають свої послуги через соціальні мережі. І от з'являється TikTok, який взагалі крім відео нічого не приймає. І одразу стає однією з самих популярних соцмереж. Інші соцмережі відповідають своїми формами короткого відео, шорти, рілзи там і так далі. По суті, одне і те саме. І тепер вміти склепати якийсь відос у форматі короткого відео стає практично обов'язковим для кожного. Зйомки бекстейджів, бонусні ролики для якихось замовників, самореклама, цим вже не здивуєш, воно по суті обов'язково. А анімована зовнішня реклама на великих LED-екранах може вимагати якісь короткі відеоформати навіть у вигляді того самого стоп-моушена, тобто склеєних фотографій, чи анімованого одного фото, наприклад. В роботі прес-служби в армії ви не відкрутитесь від того, щоб вміти зробити нарізку з якогось дрона, поставити якусь лого-музику, якийсь текст, відео вже скрізь. І вміти працювати з ним на якомусь базовому примітивному рівні стає практично необхідним, так само, як вміти писати. Проводячи паралелі з літературою, від вас не вимагається вміти писати як Шекспір, але вміти хоча б своє нашкрябати ім'я ви вже зобов'язані. Відповідно, і від камер користувачі вимагають універсальності. Можна скільки завгодно нити про те, що я не хочу платити за відеофункціонал в своєму фотоапараті, я лише фотограф, але від реальності не втечеш. Відео необхідне. І для кожного з нас дешевше і зручніше, щоб це була одна камера, яка вміє все добре, ніж купувати окремо Canon Nikon для фото і якийсь Blackmagic для відео. Звичайно, краще окремі спеціалізовані девайси, але не завжди це можливо. Тому просто робимо аудіовізуальний контент, а чистота форматів йде в минуле.
Ще одним цікавим трендом останнього часу стало повернення популярності того, що можна було б назвати мильницею, але це скоріше компактні камери. Я кажу саме про компактні камери з незмінною оптикою, але великою матрицею. Звичайно, сюди можна віднести і той самий Fujifilm X100, про який я згадував раніше, але варто звернути увагу саме на цілком сучасного дизайну камери, які зараз також прямо на хвилі хайпа і моди. Це лінійки Canon G7, Sony RX100, Ricoh GR3, можна доповнити ще й Sony ZV-1, але ну так, з натяжкою. Цей тренд дотичний до того, що ми бачимо у плівці. Люди готові платити гроші за щось, що більше, ніж просто фото на телефон, але при цьому не сильно хочеться напрягатися з серйозними камерами чи фоторедакторами. І компакти з великою матрицею та незмінною, але непоганою оптикою чудово заповнюють цей сегмент. Зверну увагу на те, що це все не супернові камери насправді. Тобто я навмисно не вказую якихось чергові індекси їх оновлень, там G7 3, 7, 8, тому що мова не про конкретні моделі, а про тренд. І цей тренд виробники в основному проспали насправді. Саме тому ці лінійки досить давно не оновлювалися і можна очікувати випуску чогось нового в цьому сегменті вже найближчим часом. Крім цих преміум-компактів, досить цікаво бачити і зростання попиту на старі цифрові мильнички. Це дещо окрема мода, але не менш цікава. Скоріш за все, вона має своє коріння десь на стику моди на ретро та компакти. Варто розуміти, що якщо всякі вінтажні газогенератори, з яких пісок сипеться, наїлися ранніх цифрових мильниць ще в ті часи, коли вони були популярні і вироблялися, то вже виросла купа молодих людей, для яких камера 2010 року – це вже такий самий вінтаж, як для мене, мабуть, якийсь Nikon F. І стрьомна цифрова картинка тих часів у багатьох викликає не менше захвату, ніж зерно на просроченій плівці. А все це сприймається вже якимось забутим археологічним дивом. Ну, ви ж взагалі в курсі, що Арнольду Шварценеггеру вже 77, а Авріл Лавін вже 40-річна мілфа. Вітаю в 2025-му. 2024 був однозначно гарним роком для українського фото. У цьому році ми змогли ще раз переконатися в тому, що українська фотографія жива, потужна і актуальна. Доказом цьому були різноманітні премії та нагороди, які здобули українські фотографи на світових конкурсах. Нагадаю, декілька найбільш помітних з них. Початок поклав, звичайно, Оскар в номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм», яку заробила команда з Мстислава Чернова, Євгена Малолетки та Василиси Степаненко за фільм «20 днів у Маріуполі».
Наскільки мені відомо, це взагалі перший Оскар України, і, що характерно, це фільм, який зняли фотографи на фотокамери. Я акцентую на цьому увагу, повертаючись до попереднього тренду про фото і відео. Весною приз Independent Freelance Photojournalist Award отримав Олександр Рупета за свій проєкт про війну Росії проти України. Не буду багато про це розповідати, оскільки на каналі ви вже, мабуть, бачили інтерв'ю з ним. Посилання я причеплю десь згори, там цікаво. Переможецею World Press Photo у 2024-му також стала українка Юлія Кочетова з своїм проєктом «Війна – це особисте». До речі, вона знімає на середньоформатний Fujifilm, що досить цікаво в світлі загального уявлення про репортаж, як обов'язково про якийсь фотопонос на 100-500 кадрів на секунду в серії і тому подобного постійного грюкоту затвору. Ще хотів би відмітити і перемогу Іви Сідаш у головній категорії Яна Пері «Фотоджурналізм Грант». Це премія чи грант, який має на меті стимулювати молодих фотожурналістів, тому отримання його українською фотографкою має сказати нам, що українське фото не просто живе, але й розвивається та продовжується. Звичайно, я не ставив собі навіть на меті згадати всіх, тому що насправді нагород було значно більше, всяких різних, тому якщо ви вважаєте, що я когось забув, то напишіть в коментарях. Всього насправді не знає навіть Google, а мені дізнатися щось за українську фотографію завжди цікаво. Тож, на мою думку, саме таким був рік 2024 для фотографії. Цікавий, динамічний, багатогранний, у теплому плівковому ретро та українському стилі. Не буду корчити себе гадалки щодо того, що чекає нас там у майбутньому. Зрозуміло, що просто не буде нікому. Але і скучати не доведеться, це точно. Ми живемо у величні часи, історія пишеться тут і зараз, тож долучайтесь до її написання або хоча б до збереження її для нащадків своєю камерою. Час дає кожному шанс. Тож, бажаю вам сил його реалізувати і до нових цікавих зустрічей. Па-па.